В цьому сезоні заклали яйця Мастер Грей. Інкубація шістдесят яєць. Це один інкубатор. І інкубіруємо перепілка техаський бройлерний, маса чотириста п'ятдесят грам буде достигати. І посіяли дуже багато розсади в цьому році на висадку. Під лампами все росте. Коротше, в цьому году, я думаю, що будемо з розсадою і надіюсь, що будемо з урожаєм. Справилися. Розсаду потрошку вже почала пікірувати. Вон огурці, помідори, якісь рабенькі посіяла в цьому році. А ще дуже багато пікірувати, дуже багато розсаджувати, а погода на вулиці, он дощ, негода стоїть. В теплиці холодно, зараз не дуже можемо розраховувати на неї, тому що теплиця не отаплюється в нас, і виходить, що розсаду поки там вирощувати ми не можемо. Але проращуємо е, тут в теплому місці, а потім, як потепліє, перенесемо вже до теплиці. А курочки підуть усе в новий курятник.